Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський. Питання, яке стосується ядерки. Я би хотів подивитися загальну картину, наскільки взагалі великі ризики, загрози ядерного удару в дві тисячі двадцять четвертому році в планетарному масштабі. У масштабі України я запишу окреме відео, тому що білоруси стягують ядерку в себе, там розміщують, Р Ф щось там дуже агресивно налаштовано. Ну, стосовно України буде окреме відео. Зараз я би хотів подивитися в контексті всієї планети, тому що зараз Америка з Китаєм дуже в агресивних відносинах, Цукерберг собі там бункер будує великий. Я думаю, що Цукерберг щось теж знає. От мультик Сімпсони теж там таке от передбачення, всі дуже вірять Сімпсонам, всі кажуть, що в Сімпсонах там одні Нострадамуси їх малюють, тих Сімпсонів на листочках. Ну, я би хотів подивитися, наскільки взагалі великі загрози ядерного удару та ядерних атак. Чи впаде десь ядерна боєголовка, чи може бути повторення того, що було, грубо кажучи, незадовго після Другої світової там в Японії, чи це десь ще станеться цього року, грубо кажучи. Взагалі люди це дуже такі дивні створіння, такі неадекватні і небезпечні. Всіх треба посадити на транквілізатори, щоб менше агресії було. Так. Карта скорботи падає, погана карта, негативна. Карта попереджає, що якісь загрози ядерного характеру можуть бути сильні. У планетарному масштабі карта противника, карта ворога, карта надії падає. І ще одна карта, карта ожидання. Дивіться, карта надіжди та ожидання говорить про те, що зараз все в стані такої негативної заморозки. Знаєте, як холодна війна свого часу між Союзом та Америкою, але просто дуже напружена і набагато жорстча. Тут карта противника скорбота. Можливо, не зовсім ядерка, але якісь загрози атак та терактів масштабних можуть бути по світу. Трійка червова карта союзів та об'єднань, дев'ятка бубнова, карта сили, двійка червова союзи та об'єднання. Тут карти чисті. Карти чисті. Я скажу так, конкретно в масштабах планети ядерного удару не буде. Ну так мені карти показують е, таку картину. Можуть бути якісь дуже жорсткі теракти і може початися якась нова війна між новими країнами. Але якщо взяти конкретно ядерний удар, то я думаю, що його можна буде уникнути в двадцять четвертому році. От що я хочу сказати. Ну, взагалі, ми, я ж кажу, що люди – це слабі на голову створіння, практично всі, в цьому я переконався. І, я ж кажу, ступінь безумства людства тільки збільшується, а не зменшується. Тому ядерка цілком можлива, можливо, і не цього року, дай Боже, ще поживемо, а можливо, з іншого. Будемо дивитися далі, по ходу діла. Будемо дивитися ядерку, ядерні загрози. Мені здається, що взагалі в цій декаді ядерний удар абсолютно реальний. Тобто взяти, якщо до двадцяті роки взагалі повністю декаду, то ядерний удар таки буде. І ще раз скажу, якщо ви думаєте, що ви сидите в Польщі, чи в Сполучених Штатах, чи в Австралії, чи в Італії, і вважаєте, що ви захищені, і ви почуваєтеся захищено, то я спішу вас розчарувати. Війна між Америкою та Китаєм не за горами, як я бачив це по картах, по своїх відчуттях, або між іншими країнами. І взагалі Третя світова така, вона семимильними кроками наближається і цілком можливо, що вона станеться. Так що ніде в світі немає безпечного місця. Ніде. Хіба що на Північному полюсі. Або, я не знаю, десь в, Антар... в Антарктиді десь між льодовиками собі вігвам поставити. Як? Ні, не вігвам, іглу поставити. Оце хіба що там із пінгвінами тусити. А решта в світі ніде немає безпеки. На жаль. Бережіть себе, моліться більше. Чим більше духовності, чим більше молитов, тим більший захист від Господа Бога. Всього хорошого вам.